Дідусь не хоче показувати своє обличчя, мовляв, соромно, що так дав себе обманути. Чоловік кілька місяців не отримував пенсії, адже живе в селі і не мав змоги приїхати до райцентру. Тож накопичував, поки не зібрався по гроші. Отримавши чотири пенсійні тисячі, одразу пішов до крамниці купити хліба. Простягнув продавчині сто гривенну купюру і отримав відповідь, від котрої ледь не зомлів.
Я прийшов, кидаю її, витягнув їм. Навіть всі гроші не витягував, тільки одну купюру. сто рублів. Витягую і ложу її, значить, щоб дала хліба. Вона подивилася і каже, що ви мені фальшиві гроші сунули.
Петро Васильович відразу ж кидається до касирки банку, однак та навіть говорити з ним не хоче. Із банку дідусь біжить до поліції. Там з'ясовується, всі чотири тисячі фальшиві. Старенький винить у всьому банк, проте в поліції своя версія. Діда пограбували гіпнотизери.
Вибирають жертву, яка є більш похилішого віку, підходять, йдуть з нею на розмову, бачать, що вона йде також на розмову, спілкується, і при спілкуванні, можливо, там щось і питають по сімейному, ловлять ниточку, слабиночку і давай давити на цей, на жалість.
Петро Васильович виключає те, що хтось підмінив йому гроші на вулиці. Утім, згадує, що якась жінка питала у нього, котра година.
Одна жінка мене питалася, я йшов по дорозі, навіть не ставав. Во, то вона мене спиталася, яка година. Я кажу, я годинника не маю і не знаю, яка я. Зі сумкою йшла така, ну, ну, середнього віку. Вона зі мною не, навіть не, не доторкалася, ні я до неї.
Правоохоронці вилучили відео із банківських камер спостереження. На кадрах видно, до дідуся в банку підходить жінка і про щось з ним говорить. А потім іде на вулицю і чекає на нього там.
На, на відео видно, що потерпілий підійшов до віконця, до нього підійшла невідома жінка, біля нього постояла буквально дві хвилини і відразу вийшла. І що цікаво, всі громадяни виходять на це, йдуть по, по стежці, по, на, на, по тротуару. А вона вийшла, перейшла на іншу сторону дороги, ближче там до фонтану в центрі, і там залишилася чекати.
У банку запевняють, у касі видали справжні купюри. Як аргумент показують відео з камери спостереження.
Він взяв гроші, бачите, так? Зараз він сюди трошки відійде, тут же другий клієнт. От він тут остав, бачите, він щось з ними, скільки часу він з ними бавиться, бачите? От він над ними стоїть, над тими грошима.
У банку пояснюють, усі гроші проходять крізь спеціальний апарат, що відразу відкидає браковану або фальшиву купюру.
Фальшивої банкноти в банку бути не може. І ми впевнені також в тому, що причетність наших працівників до шахрайських дій нема, тому що їхня вся робота безперервно записується на відео, камерами відеоспостереження.
Схоже шахрайство відбулося у травні в Жовкві. Там пенсіонерка Ольга Завада принесла додому тисячу двісті гривень фантиками. Вони були такими ж, як і у Петра Васильовича, із написом «Це не гроші, це прикол». На вилучених з банку кадрах видно, що пенсіонерка не перераховує гроші власноруч, а віддає їх якійсь жінці, яка стоїть біля неї.
Як видно з відео, що жіночка-вкладник за бар'єром консультується з іншою жінкою, яка показує їй місце підпису.
І яка перерахувала їй гроші.
І яка, яка зараз буде перераховувати їй гроші, як ми бачимо, тому що видача готівки в нас проводиться тільки після перерахунку грошової лічильної машинки, яка відкидає автоматично зношені і фальшиві гроші.
Угу.
Хто шукав пані Ольгу, досі невідомо. Жінка також нічого не пам'ятає і стверджує, що ні з ким стороннім не спілкувалася.
Версії є такі, що м- м- могли з гіпноз, е, шляхом гіпнозу. От, шляхом наведення як так званої мани, ману пускають.
Наразі правоохоронці повторно вивчають відео з камер спостереження за попередні дні і намагаються знайти ту саму таємничу жінку для складання фотороботу. Адже жертви просто не пам'ятають ані обличчя, ані навіть факту, що в банку до них хтось звертався та підходив.